Отже, ось така у нас схема підключення. Це, звісно, схематичне зображення, тобто акумулятор у нас наразі складається з трьох окремих блоків, паралельно з'єднаних, але тут я просто його так схематично зобразив. Отже, спочатку ми використовували тільки Solar Assistant, програмку, яка працює на мікрокомп'ютері Orange Pi три L T S. Детальну інструкцію по налаштуванню я вже знімав, можете подивитися. Власне, до Solar Assistant підключений інвертор і підключений батарейний монітор. В принципі, якщо у вас система складається тільки з інвертора і з акумуляторів, то вам цілком достатньо і Solar Assistant. Ну і звісно, якщо ваша мета полягає тільки в тому, щоб моніторити ваше, вашу сонячну станцію. Але які мінуси тут є? Е, ну, по-перше, якщо у вас, знову ж таки, китайські інвертори, як у мене, то там можуть бути певні неточні показники. Наприклад, от в, цій, в цьому PowMr п'ять з половиною кіловат, він хоч і досить непоганий, але в нього з мінусів, що по мережі він трошки не точно показує, там трошки занижує. По навантаженню майже точно, але на, на три вати, на два-три вати менше. І по акумулятору там він теж бреше, завищує. Не критично, але все ж мій перфекціоніст внутрішній незадоволений. Також, оскільки ми, переїжджаючи на сороковосьмивольтову систему, сонячні панелі підключили через окремі ем пе пе те-контролери, то в Solar Assistant перестала показуватись інформація про сонце. І відповідно хотілося якесь таке місце, де все буде в одному місці, з правильних джерел, тобто мережеве споживання будинку з, наприклад, з одного лічильника. А, ну і також я поставив лічильники, Wi-Fi лічильники, щоб точні дані отримувати по споживанню з мережі і по споживанню всього будинку. І, відповідно, з'явилася ідея мати одне місце, де би всі ці дані об'єднувалися. Я також почав використовувати Home Assistant. Спершу він у мене працював на Raspberry Pi з одним гігабайтом оперативної пам'яті, але цього було недостатньо, щоб запускати Grafana, щоб запуста-, запускати InfluxDB, MariaDB, V S Code і так далі. Це все важливі такі аддони, зручні. В принципі, хто займався Home Assistant, той знає. Для тих, хто не в курсі, що таке Home Assistant, це така собі open source, тобто безкоштовна, більше така людьми для людей зроблена система розумного будинку. Вона у вас працює вдома. Ну, в даному випадку в мене є віддалений доступ до неї, але це не обов'язково. Ви можете, якщо у вас по безпеці певні такі побоювання, ви можете взагалі до інтернету його не підключати.
ну, тобто до зовнішнього, не давати доступ зовні. І там що ви можете? Ви можете в цю програму інтегрувати абсолютно все розумне, що у вас є вдома. Звісно, коли у вас з'явиться ця програма, вам захочеться ще щось докупити, там різні датчики розумні, щоб потім їх сюди додати. І потім ви можете робити всілякі цікаві автоматизації. Наприклад, якщо акумулятор там заряджений на дев'яносто п'ять відсотків, то включити, наприклад, розумну розетку з бойлером і надіслати мені повідомлення на телефон, що акумулятор заряджений. І навпаки, якщо акумулятор менше п'ятдесяти відсотків, там відімкнути якесь навантаження. Якщо, наприклад, менше двадцяти відсотків, то прям, наприклад, по можливості перевести в мережевий режим, там тощо, тощо, тощо. Тобто, в принципі, абсолютно різні штуки ви можете вигадувати. Я поки що з автоматизаціями не дуже бавився, але все одно у мене декілька зручних автоматизацій присутні. Отже, наразі Solar Assistant у мене виступає більш як таким посередником між інвертором і шунтом і Home Assistant. Тобто, щоб вручну не паритися з інтеграцією шунта, з інтеграцією інвертора, Solar Assistant вже це добре вміє робити, і в нього є вже вбудована функція M Q T T брокера, яка просто легко інтегрується з Home Assistant. M P P T-контролери підключені через кастомні Wi-Fi модулі, які робить мій земляк і продає на O L X. І про це буде одне, про це буде наступне відео, тож не пропустіть його. І спойлер, в цих Wi-Fi модулях теж є функція M Q T T брокера, і теж вони дуже легко інтегруються в Home Assistant. Ну і Wi-Fi лічильники у мене туївські, тобто вони теж без проблем через Local Tuya add-on інтегруються в Home Assistant. Тож, власне, перейдемо до огляду систем. Ось, власне, так виглядає Solar Assistant. Зараз я просто перевів інвертор в режим, в мережевий режим, точніше не в мережевий, а в режим підмішування, тому він, як бачите, з мережі бере помітно більше, бо ще трошки там оцей P W M R п'ять і п'ять K, він чомусь в режимі підмішування постійно в батарею десь так півтора ампери постійно докидує, півтора-два ампери. Ну, власне, ось так виглядає Solar Assistant, я вже про нього показував. Тут є інформація про інвертор, тут є інформація про шунт, або якщо ви підключили не шунт, а B M S-ку вашу, то тут буде повністю там про комірки, про, коротше, дані з B M S-ки. Є графіки, звісно. Тут також графіки реалізовані через Grafana. Взагалі Solar Assistant створювала, створювала людина, яка спершу користувалася Home Assistant, а потім вирішила, чому б мені не зробити для людей зручно, щоб вони просто купили, вставили і воно працювало. І так і з'явився Solar Assistant. Да, взагалі, в чому принципова ще різниця між Solar Assistant і Home Assistant? Що Solar Assistant це от він закриває оцю потребу моніторингу сонячних систем, особливо для бюджетних рішень. Тобто Е, да, якщо у вас Deye або у вас Victron, то там, в принципі, їх власні системи моніторингу, вони досить е, непогані, і самі інвертори досить мають точні вбудовані вимірювальні прилади, і там з цим якби немає проблем. А якщо у вас от всілякі там павемери, вольтроніки, масти і так далі, в них типу теж є свої Wi-Fi модулі, теж свої додатки, але вони незручні, дешелагучі і так далі. Відповідно, тут Solar Assistant проявляє себе просто суперово. Ви його просто підключаєте, легкі налаштування, і він одразу працює. Home Assistant — це більше для ентузіастів. Тобто це треба сприймати як крута штука, якщо ви цим хочете займатися, тому що в його налаштування, в його там всілякі зробити все так, як вам хочеться, у вас підуть десятки, сотні годин, але я не сприймаю це як проблему, тому що навпаки круто, що така система є, що вона дозволяє все це робити. Але так, якщо у вас якесь таке відношення до цього, що я от зараз цю штуку куплю, і вона одразу буде на наступний день вже все, що я хочу робити, ні, тут більше треба бути готовим, що тут багато таких технічних штук треба робити, дружити з комп'ютером, як то кажуть, і... Але, але це дуже цікаво і дуже сильно розкриє потенціал вашого будинку, всіх ваших розумних аксесуарів. Так, повернемося до Solar Assistant, тобто ось, ну, в принципі, не буду сильно затримуватись, тому що ви, в принципі, тут все бачили. Та ось тут на графіку за останні п'ятдесят два тижні видно приблизно, що десь тут ми перейшли в липні на сороковосьмивольтову систему, панелі перейшли на окремий контролер, і ось ці невеличкі кіловат-години за тиждень — це панелі гнучкі на триста ват разом номіналом, були підключені до великого інвертора певний час, але потім ми їх теж підключили до ем пе пе те. Варто зазначити, що я все ще користуюся в Solar Assistant функціями переходу з мережі і назад на автономний режим, в залежності від відсотків. Звісно, все те саме можна реалізувати і в Home Assistant, але просто банально тому, що мені лінь це робити, воно тут вже прекрасно відтестовано працює, типу надійно, і мені, власне, не хочеться поки це налаш-, те самий функціонал налаштовувати самому Home Assistant, якщо він тут і так працює. Але, звісно, це мінус в тому, що да, воно не в одному місці, воно рознесене в два різних місця, і якогось перфекціоніста це може дратувати. Також нагадаю ще, що з Solar Assistant можна прямо виконувати налаштування вашого інвертора. Тобто, от, наприклад, міняти всякі параметри напруги, зарядного струму тощо. Перейдемо тепер до Home Assistant. Власне, та ось так він виглядає, ось такий інтерфейс. Одразу налякайтеся англійської і російської мови. Англійську мову можна поміняти на українську в налаштуваннях легко. Просто мені зручніше англійська, бо я часто дивлюся туторіали англійською, щоб собі не перевод-, не перекладати в голові, я одразу Щоб всі терміни, всі кнопки називалися так само, як в туторіалах. А щодо російської, це ж, цим же ж будуть тільки мої батьки користуватися, тому я їм вже якби і робив російською, але тобто ці всі надписи, це я сам їх писав від руки. Тобто от я можу е, поредагувати умовно і писати будь-якою мовою, написати собі назву українською мовою. Отже, нас сьогодні цікавлять оці три вкладки: Overview, Grafana Dashboard і Energy. Власне, Overview – це рідні дашборди е, самого Home Assistant. Я ось такі тут різні дашборди постворював. Перший дашборд, який відкривається одразу першим на телефоні, тобто мама, тато, коли заходять, вони одразу бачать цю штуку. Тут я їм найголовніше, найцікавіше вивів. Тобто ці перші три поля: залишковий час роботи на А К Б в годинах, швидкість заряду розряду за годину у відсотках і запас енергії в акумуляторі, це я сам вираховую. Тобто зручність Home Assistant, що ви можете тут собі напрограмувати, ну тільки не налякайте слово програмувати, там все так, там все дуже так просто, примітивно. Словом, можете собі налаштувати будь-яку свою власну логіку, статистику, метрики різні і так далі. Тут у нас така зручна діаграмка з даними в реальному часі, тобто внизу ми бачимо значення в ватах, скільки зараз з мережі береться, два і чотири кіловати, будинок споживає один і вісім, в акумулятор заливається один кіловат, сонце дає тисячу п'ятдесят. Ну, правильніше сказати, що з панелей йде тисяча п'ятдесят, тут не враховане ка ка де контролерів. Зверху у нас в кіловат-годинах споживання за день. То змінного струму будинок спожив один і сімдесят вісім кіловат годин, сонце дало постійного струму, панелі дали точніше два з половиною кіловат години, з мережі взяли один тридцять п'ять. І тут видно, що акумулятор заряджений на сімдесят два відсотки. Тобто ви з телефону це відкрили, я от сюди вставлю вигляд з телефону. Також тут ще термостат підключив, але з термостатом тут трошки незручно, я не розібрався, як з Home Assistant керувати режимами. Тобто там можна ж налаштовувати по годинам, яка температура в будинку. Тобто це доведеться так чи інакше робити через рідний додаток, але все одно бодай спостерігати, яка зараз температура виставлена на термостаті, яка в будинку. І тут у нас загальна статистика, яка взята з лічильників, то загальне споживання, це загальне споживання будинку з лічильника, ось який йде на будинок. З мережі ось сто вісімдесят дев'ять, це з лічильника, який з мережі йде. Оце дельта між ними, тобто перше мінус друге отримаємо споживання будинку, яке забезпечене тільки сонячною енергією, ну і відповідно в парі з акумуляторами, звісно. Ну але акумулятори заряджаються у нас від сонця. Ну, точніше, навіть якби я зарядив акумулятори від мережі, все одно це, це число теж би збільшувалось, і відповідно оця дельта би не збільшувалась при зарядці від мережі.
Тому це чисто від сонця і А К Б. Ну і загальна сонячна генерація, приплюсована з двох М П П Т контролерів, загальна генерація. Плюс я взяв число з Solar Assistant, яка там накопилася генерація за весь час, і вийшло ось таке число. Не знаю, чи до нового року встигнемо, але вже скоро буде один, одна мегаватт година, навіть цієї невеличкої кількості панелей. Нагадаю, що в нас один і два кіловати скляних і ще паралельно працюють десь у дворі поставлені триста ват гнучких, і то вони були не з самого початку. Тут я ще вивів, о, до речі, походу втратився зв'язок з лічильником, треба буде перевірити. Іноді, коли тут я всі двері закриваю на квартирі, то не, не, не достає лічильник до Wi-Fi роутера. Так, тут всі дані з шунта, тут з М П П Т контролерів, тобто всі дані по одному, по другому, тобто потужність, напруга, струм панелей, напруга, струм акумуляторний, температура самого контролера, статистика генерації і так далі, це все виведене сюди. Ну а це сума, сума потужностей з першого і з другого контролера. Тут у нас Wi-Fi лічильники, тут також ще автоматизоване включення-вимкнення кондиціонеру. Там стоїть за п'ять доларів такий універсальний розумний інфрачервоний пульт. Така собі коробочка два на два сантиметри по ю ес бі живиться. Ну, як такий універсальний пульт, коротше. Все, що керується пультом, вона вміє ним керувати. Тут дані по інвертору. З цікавого це те, що я вираховую ка ка де системи. Тобто, от як бачите, тут я вираховую споживання самого інвертора за певною формулою. Зараз цю формулу вам покажу. Inverter Consumption. Тобто ми беремо вихід з панелей, помножений на ка ка де ем пе пе те контролерів, тобто дев'яносто шість відсотків. Потім там мінусуємо акумуляторну потужність, споживання самих ем пе пе те контролерів, там в них по два вати на кожного, по два з половиною, з мережі споживання, і відповідно отримуємо, дан, може не супер точно до вата, але досить точно отримуємо споживання самого інвертора. І знаючи споживання інвертора, ми можемо поділити одне на друге і отримати ка ка де інвертора. Денне ка ка де я вираховую, ділячи денне споживання будинку на денне споживання інвертора. Ми маємо ось такі цифри. Зараз, як бачите, в нього досить високе ка ка де, тому що зараз високе споживання. Включили чи пралку, чи посудомийку, щось таке. Також сюди виведена кнопка по перезапуску Solar Assistant, бо, як ви бачили в минулих відео, я підключив Solar Assistant через розумну розетку. Ну і тут дашборд, який спостерігає за <clears throat> ресурсами, температура процесора, використання процесора і оперативної пам'яті, використання диску тощо, самого мікрокомп'ютера, на якому працює Home Assistant. Закінчимо з інструментами, які нам надає сам Home Assistant. В Home Assistant вбудований ще є Energy Dashboard.
Як його налаштувати? Ви маєте йому вказати entity, тобто сутність, тут в Home Assistant все на сутностях побудоване. Тобто маєте вказати сенсор, умовно кажучи, який рахує сонячну генерацію, сенсор, який рахує споживання з мережі, а якщо ви і назад продаєте, окремий сенсор для споживання назад, для продажі в мережу, і також окремі сенсори на заливання в акумулятор і витягання з акумулятора. Звісно, у мене немає таких окремих фізичних сенсорів, у мене просто ж мій шунт надає поточну потужність акумулятора, просто вона з мінусом, якщо з акумулятора береться, з плюсом, якщо він заряджається. А я вже вручну от Battery Discharge створив. По суті, такий штучний сенсор, який повертає нуль, якщо зараз акумулятор заряджається, і повертає число, якщо зараз акумулятор, позитивне число, якщо зараз акумулятор розряджається. І протилежна ситуація для заряду. Повертаємо нуль, якщо акумулятор розряджається, повертаємо додатнє число, якщо заряджається. І потім на основі цього я створив в налаштуваннях там акумуляцію типу цих значень, щоб воно підраховувало це в кіловат-годинах. І відповідно це можна передати в цей дашборд, і от воно вам буде рахувати. <clears throat> Що це за така крива? Це що можна налаштувати прогноз сонячної генерації на день. Шкода, що минулі прогнози не зберігаються, але, коротше, можу сказати, що це досить-досить точний прогноз. І відповідно зручно це тим, що тут у вас вже є ось така... Ось, ось цю штуку я сам налаштовував. Але, звісно, її перевага, тут більше даних показується і дані в реальному часі. Тут дані не в реальному часі, раз в годину оновлюються, і вони такі більш кумулятивні. І також споживання будинку тут не в змінному струмі, а тупо все, враховуючи втрати ем пе пе те контролера, ще якесь споживання, яке у вас поза інвертором, можливо, є. Воно бере просто сонце, мережу, акумулятор, і відповідно складає одне з другим з третім, і все, що виходить, воно пхає сюди. Оце значення два і шість кіловат години – це вираховане значення. Тут також зручно можна за тиждень подивитися, за місяць дані, ну і за рік також. Тобто от у мене за вересень дев'яносто сім і шість кіловат годин сонця. І тепер, власне, перейдемо до графана дашбордів. Я тут собі створив чотири дашборди. Один такий для будинку. Тут я спершу зімітував як в Solar Assistant, але потім ще додав там споживання інвертора. І відповідно бачимо, тут у нас є споживання, сонце, споживання інвертора, мережа, акумулятор. Тут у нас є, от, можете звернути увагу, такий самий графік, як ось цей от. І ті самі кольори я зберіг. От дивіться, якщо я виберу останні двадцять чотири години, ну і тут оновлю. Давайте, може, його більше покажу, щоб вам було видніше, що вони тупо однакові. От раз, і тут я натискаю View, щоб його на весь екран відкрити. От, тобто вони співпадають, тільки не співпадає. Тобто чим цей графік в Home Assistant в Grafana кращий за цей?
По-перше, тут теж є е, споживання з будинку і з мережі, але оці дані беруться з інвертора, тобто вони трошки неточні, особливо по мережі. А тут вони точні, тому що вони беруться з Wi-Fi лічильників. І також тут є у нас дані з ем пе пе те контролерів. І відповідно і сонце повернулося на цей графік, і мережа, і будинок, тобто все знову на одному графіку. Також тут той самий графік, як отут є по акумулятору, то знову ж таки, якщо я виберу двадцять чотири години, то він буде такий самий. Тут далі всякі штуки, як струм, заряд, розряд А К Б, напруга А К Б і рівень заряду, графік. От цікаво ще, яке власне ка ка де системи. Ось бачите, у мене по годинам графік, тобто коли щось потужне включається там і надовго, то ка ка де росте, і навпаки там вночі, коли споживання будинку сорок ват, а інвертор на себе жере там до вісімдесяти, то, звісно, там ка ка де дуже не дуже, коротше кажучи. Візьмемо останні сім днів, і ось середнє ка ка де по дням ось таке от сімдесят відсотків, вісімдесят, шістдесят шість. Ну, хай це вас не розчаровує. Нагадаю, що у нас будинок дуже мало споживає. Він у нас по більшості на газу, не на електриці. Тобто у вас це ка ка де буде вище, просто банально за рахунок вищого фонового споживання і середнього споживання. Також, ну, це трошечки можна підвищити дорожчим інвертором. Наприклад, якщо був би не китайський інвертор, а Deye, він не сильно менше споживає, але все ж менше. А якщо ви хочете, щоб інвертор сильно менше споживав, то це треба купити Victron Multiplus два, там власне споживання в нього п'ятнадцять-вісімнадцять ват, там би ка ка де системи плавало б в районі дев'яносто відсотків. Але це коштує настільки дорого, що, ні, звісно, це можна купити, при, якщо бюджет дозволяє, але якщо ви чисто гонитесь за ефективністю і окупністю в грошах, то ліпше за ці гроші просто купу панелей докупити, і вони вам стільки енергії даватимуть, що вам буде пофіг на низьке ка ка де. Тут графік навантаження на інвертор. Да, як бачите, ми не дуже його <laughs> використовуємо, його потенціал. Для нашого будинку було б непогано, може навіть якийсь менш потужний, наприклад, якийсь Deye на три і шість кіловат, але щоб він менше хавав. Та якось так. Тут от графік ка ка де інвертора в моменті, коефіцієнт потужності з Wi-Fi лічильників, але не знаю, наскільки йому можна довіряти. Далі, окремий дашборд присвячений ем пе пе те контролерам. Це не зовсім поточна потужність, це залежить від того часового діапазону, який вибраний в графані. Якщо ви вибираєте останнє, тобто останні п'ять хвилин, останні п'ятнадцять хвилин, останні там тридцять днів. Тобто, якщо ви вибираєте діапазон, де правою, правою границею цього часового діапазону є поточний час, тоді, да, ось ці графіки показуватимуть поточний час. А якщо я виберу, от, наприклад, масштабуюся кудись, то відповідно вони будуть показувати просто останнє значення по вибраному часовому діапазону. Отже, що у нас тут? Потужність обох контролерів, великих панелей, маленьких панелей, максимум за вибраний період. Кому цікаво слідкувати за піками генерації, тому це буде дуже, дуже корисно. От бачимо, що за весь час, поки в мене тут Home Assistant працює, великі панелі видали от навіть сто два відсотки майже, ну і маленькі наблизились до ста відсотків. Тут у мене потужність кожного контролера, напруга, напруга А К Б, і тут так само з шунта напруга виведена. Для чого мені це? Для чого мені знати із шунта, із, і напругу, яку бачить кожен ем пе пе те-контролер? Ну, по-перше, це чисто для аналітики дивитись, наскільки на, на проводах, які йдуть від ем пе пе те-контролера до акумулятора, завищується напруга. І в залежності від якої потужності вона завищується. По-друге, якщо я побачу, що тут якась аномально велика розбіжність між цими напругами, це означає, що ослабився десь контакт і треба підкрутити автомати. Також бачимо струм. Я сюди майже не дивлюся, але коли схоплю якийсь рекорд виробітки, наприклад, панелі видали свій номінал, да, то можна проаналізувати, на якому струмі, на якій напрузі панелей вони видали цей номінал. Також тут графік температури контролерів. От видно, що він, типу, вони розігріваються вдень, коли працюють, вночі вони остигають майже до кімнатної температури. Ну і так само ще в Графані я зробив дашборд для аналізу самого Home Assistant, тобто використання процесора і оперативної пам'яті. От і бачите, ми почали записувати відео, розглядати графану, клацати, загружати дашборди, а відповідно база даних почала працювати, і у нас виросло навантаження на процесор і трошки підстрибнула температура процесора. Ну, але це нормально. І також, оскільки я зараз віддалено це все роблю, то і мережа теж почала передавати дані, ми це бачимо на графіку. Ну, якось так. Ще для зручності я вивів з Home Assistant віджети прямо на екран свого смартфону, щоб не заходити постійно в додаток. Там видно поточну генерацію з панелей, рівень заряду акумулятора і споживання будинку. По такій статистиці, в принципі, все розказав, тобто от самі бачите загальну статистику в кіловат-годинах. Щодо денного типу споживання, за день сонце дає від шести до восьми кіловат-годин. Будинок споживає від трьох до п'яти кіловат-годин, все, ну може і більше, але в середньому. З мережі зазвичай нуль. Це я зараз більше включив так підзарядити. Блекаути мене лякають, то вирішив так середній рівень заряду акумулятора трошки підняти зараз за рахунок мережі. Добре, буду тоді закінчувати відео. Думаю, що все сказав. Якщо якісь питання, пишіть в коментарях, відповім. Дякую за увагу.